Комендантська година не для всіх, або як місцевий бізнес порушує заборону та продовжує працювати навіть після півночі. Днями працівники Головного управління Національної поліції в Рівненській області викрили один із таких закладів. Ним виявився відомий у Рівному нічний клуб. Під час того, як правоохоронці навідались у розважальний заклад, там перебувало десять відвідувачів та персонал.
Функціонування закладу у комендантську годину співробітники Рівненського районного управління поліції викрили близько опівночі п'ятого листопада. Попри те, що зовні про роботу клубу нічого не вказувало, у приміщенні правоохоронці виявили понад десять осіб та персонал. На вимогу поліцейських адміністрація закладу зачинила його. На суб'єкта підприємницької діяльності працівники поліції склали адміністративні матеріали за частиною першої статті сто п'ятдесят п'ятої та частиною другої статті сто п'ятдесят шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Максимальне покарання відповідно до санкцій статей – штраф у розмірі тринадцять тисяч шістсот гривень.
Рівняни до новини, що в місті досі працюють нічні клуби, ставляться по-різному. Одні вважають, що людям іноді треба відпочивати, а робота таких закладів до того ж наповнює бюджет, який можна використати на благо нашої держави.
Я можу суто за себе сказати, бо я не люблю людей оцінювати. Е, я, в принципі, в мене, в мене в цей період набагато менше бажання якихось там гучних вечірок, чогось такого, але в той же самий момент прекрасно ми всі люди. Ми розуміємо, що якесь собі місце для якоїсь радості треба лишати, просто все має бути в міру, якось в контекст е, вписувати того, що відбувається. Мій погляд такий. А, але я особисто нікого намагаюся не засуджувати.
Якщо вони вносять якийсь податок більший, ніж інші підприємці, і вони служать на благо держави, то чому б і ні? В сусідньому будинку може бути якась трагедія, пов'язана з війною, а там може лунати музика. Це якось аморально буде з цієї сторони. І нічні клуби не мають працювати там, де густонаселені райони. Десь за містом, і все треба, щоб було під пильним наглядом як адміністрації, так і поліції.
Інші ж категорично проти роботи таких закладів. Переконані, це насамперед неповага до військовослужбовців, які нині захищають нас від агресора.
Я вважаю, що, мабуть, це зайве зараз. Не, ну, не на часі. Не потрібне воно зараз. Після перемоги, будь ласка, можна святкувати, а зараз воно трохи не, невчасно.
Хлопці гинуть на війні, а ми тут будемо тусити.
Я думаю, що не тільки один зараз працює заклад в Рівному.
Ну, їх багато є.
Просто як не, не прикрили той заклад і так, а я думаю, багато таких працює.
Ну, але ваша думка, от, що не, не, негативна.
Не має бути.
Звичайно, негативно, у мене чоловік військовий з двадцять четвертого лютого, з дитиною самі живемо, а там хлопці по клубах ходять.
Нагадаємо, комендантська година діє по всій Україні. Безпосередньо на Рівненщині її запровадили двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Вона тривала з двадцять другої по шосту годину ранку.
Хочу попередити мешканців міста, що з двадцять другої години до шостої ранку заборонено виходити за межі свого будинку і залишати приміщення, в яких ви перебуваєте. Будуть працювати правоохоронці, військові, тому тримаємо повний порядок.
З сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року дію комендантської години послабили. Відтак до сьогодні вона триває з півночі до п'ятої ранку. Обмеження для усіх закладів лишились. Відтак алкоголь можна продавати до двадцять другої, а після півночі жоден розважальний заклад працювати не може. Втім, деякі мешканці та бізнес порушують встановлені обмеження. Правоохоронці ж звертаються до громадян та суб'єктів господарювання бути відповідальними та свідомими щодо дотримання встановлених обмежень у період дії правового режиму воєнного стану. Адже ми всі живемо в одній країні, втім чомусь про це часто забуваємо. Ірина Жуковська, Софія Капінос, Олег Шаламай та Віктор Міщук. Телеканал ай ті ві.